Так, народ, всім привіт. Зразу така, типу, ремарочка, давайте. Так, е, робимо діагностику, я вам кажу, що треба купити. Ви самі шукаєте запчастини, бо ось на цей, на цього дідька ми півдня потратили, нічого по Калуші немає. Хрену тут ще магазинів перезвонив. Е, елементарно нема патрубка інтеркулера. В інтернеті він є, будемо замовляти через інтернет, є ще на Автопро. Е, вроді би в якомусь магазині з Франківська. Ще зараз буду созвонитись туди. Але просто маєш іншу роботу. Паралельно вирішив підняти машину, дослідити, що вона з собою являє. Е, тут є, звичайно, ще якесь обфігачено то лі нігролом, то лі чим. Зразу кажу, це не з редуктора, тому що слідів підтікання на редукторі немає. Це так, наче хтось або на щось наїхали, і бризги пішли по всьому такому периметру, знизу вверх. Тому що це не, е, якщо подивитися під іншими кутами, то все сухо. Воно іменно прийшлося туди на це кріплення, на це. І отак само сюди, і забризкалось на цей рычаг. На цьому рычагу трошки е, забризкано. І воно липке, це типу таке як нігрол. Тобто в щось машиною заїхали в якусь калабаню, колесами бризнуло чи як. Або, наприклад, знаєте, переїжджали палка і бризнуло догори. І воно таким во. Тобто це не від цього автомобіля, щоб ви не думали. Так, зробив, коротше, коротку діагностику. У нас під заміну, бо є люфт на сполучнику. Тобто ці втулки так само потріскані, втулки з заднього сполучника міняються. Е, наконечники наче тримають, але є стук всередині на шариках, так само і тут, тобто самі тяги рульові. Е, решта, цей сполучник, попри те, що він потрісканий, мається на увазі стабілізатора, то е, він все одно цілий, тобто люфта на ньому немає. І в ньому замінювати сполучник, ну дуже один замінений, не бачу сенсу. Так, попри те, що тут втулки розбиті, у нас мокрий амортизатор. Так само тут втулка розбита, мокрий амортизатор. Амортизатори в комплекті з цими втулками йдуть, тобто спокійно треба міняти обидва амортизатори. Легонький я такий список накидав. Получається, рульові тяги в обидві сторони, передні амортизатори в обидві сторони, втулки заднього стабілізатора і передні гальмівні колодки. Задні ще є, передні тут уже все. Давайте візьму ліхтарик.
Тобто, щоб ви поняли, циліндр там вже повністю вижатий, тут вже ще чуть-чуть і обоймою буду шуркати. Тобто колодки передні однозначно треба замінити. А задніх там ще добрий сантиметр. Або там замінювали недавно. Отак. Захист такий адово помнутий, тут де щось добре десь дугнулося ним. Все. Е- ці запчастини я узгоджу з власником. Він сам купує, чи я маю йому замовити. Якщо я замовляю, значить це, до речі, потоло у мене тут або залишається стояти, або кидає патрубки інтеркулера і їде як є. А потім приїде, коли прийдуть запчасті. Бо підйомник воно мені займати не буде. Добре, опускаємо цю машинку. І цей. Так, було у нас пластик, пластик від Renault Kangoo. Попаяли, перелам тут був. Одне вухо відломане, тут не було вуха, ну, типу, чуть-чуточку було, але тут ще мало бути вухо, але тут взагалі його нема. Краї, головне, фіксуються і того добре. Ці отвори, ну, скажімо так, я відтворити цю защолки я не зможу. Захочуть собі, чи самі пропиляють, щось там відігнуть, чи просто на саморіз. По-доброму, інакше воно не буде. Е, переламаний крильчатка, ми її запаяли. Гарантії на цю пайку нема, тому що е, цей пластик у нас хоч поліпропілен, але він має е, сорок відсотків, чи навіть більше, ну чекайте, де тут було, десь писало, чи двадцять п'ять, чи сорок відсотків. М-м-м, десь я видів, а ось тут там має тридцять відсотків, так. Поліпропілен ге еф тридцять. Glass fiber мається на увазі. тридцять відсотків. Тобто, коли ти паяєш, е, ну, ви пробували пластик наплавлювати на, на папір або на щось, на якусь тканину. От точно так само ця штука себе веде. Начебто рівно вибрав, щоб не було дисбалансу. Виглядає нормально. Все, можна віддавати. Власне, що за фари забув, ніяк не заїжджає. Е, тому, значить, цю машину знімаємо. Зараз буде дурацька робота, яку я не люблю. Це називається колхоз. Е, щоб ви поняли, поясню суть колхозу. Так, де то у нас є тут десь. Я повісив. Чук-чук-чук-чук-чук. Угу. Що ти в коробці? Напевно, в коробці. А, та в коробці. Шлейф Citroen Berlingo. До речі, приїхав шлейф. Разом з пересилкою вийшов сімсот з чимось гривень. Тобто сам шлейф. Е, бо там такий специфічний корпус, що якщо його міняти разом з корпусом, воно тоді коштує півтора-шість тисяч гривень.
Шлейф простий. На тому автомобілі мультируля нема, там тільки на рулі аербек і сигнал. Тобто можна було б і шлейф припаяти. І було б по заводу. Ні. Власник дзвонить, він вже порядком такої надоїдає. Я таке не люблю, коли, знаєте, надоїдчиві люди. Е, е, я не, я не, я важко сприймаю колхоз, і мене це злить. І коли мене підбивають на той колхоз, ну це просто вообще, знаєте, ахтунг. Ну, хоче так хоче. Зараз приїде. Знімати не буду, бо стопудово буде стояти над душею, то люди, якщо не калузькі, то приїжджають звідкись і є люблять стояти над душею. До речі, для таких я тут такі о таблички зробив. Якщо цікаво, можете собі за... поставити стоп і почитати. <laughs> Саме найкраща робота йде, коли ззаді за душою ніхто не стоїть. Так, добре. Займаємося дещо там діагностикою. То не на камеру, бо я не всі роботи показую на камеру, щоб не дивувалися. Вчора теж були ще дві машини, які я не знімав взагалі. Так, ладно, замахався, працюємо далі. Так, їде Берлінго. Е, запаяли ми йому шлейф. Ну, скажімо так, не гарантійний випадок. <laughs> Бо пайка шлейфів е, це, е, скажімо так, тема сумнівна. Давайте закриємо воротики. Ух. Пішли. Закриваються воротики. Так. Е, у мене є такий самий шлейф, просто в цій комплектації шлейф лише абсолютно тільки виконує функцію сигналу. Е, на... <laughs> Дідусь прийшов і приніс кнопку, каже, може якось припаємо кнопку. Е, управління, знаєш, ту кнопку десь треба припаюватися перед шлейфом, типу самим. Тому що модуль управляється по кан-лінії, сигнал так само. І сигналом управляє B S I, яке спілкується з блоком підрульовим і отаким способом. Тобто не як в Жигулях, що там взяв і проводочок вивів десь там в сторону. Тобто треба є багато чим заморачуватися. Проще мені було ще раз запаяти шлейф. Я його зараз укріпив, поставив на компаунд, зафігачив там, де місця, де його може вигинати. Каптонним скотчем, тримати має по-любому. Скотч підігрів на гаряче, щоб його там файно закріпити.
І все. Пікає, пікає. Дідусь довольний, поїхав. Бавимося далі. Так, привезли на перепаковку джиповську фару. Е, ну, замовили, скажімо так, задню частину, щоб її перепакувати. Вона розбита. І розбита не тільки тут, ззаді корпус, частин немає, плюс декотрі кріплення. Але вона ще й розбита спереді. Тобто у нас, бачите, тріщина ось тут. І ось тут одна, і от тут друга тріщина, теж кріплення повиламувані. Це у нас є полікарбонат, по-любому ми це розпаковуємо, по-любому будемо відмивати. І паралельно будемо паяти. Е, в принципі, полікарбонат у мене є. Е, єдине, що бачите, цей участочок, треба буде це зробити акуратно, щоб воно не виступало, тому що, ну, хай буде окуляр. Тут ще сідає бампер, і бампер він тако частково перекриває. Тобто воно, скажімо так, видно не буде. Я тільки точно не пам'ятаю, чи воно перекриває тут окрайчик, чи не перекриває, теж. Ну, коротше, треба зробити так, щоб було герметично. Тобто десь трошки дихлоретаном підклеїмо, десь трошки пропаяємо. Розбираємо. Розбирати будемо варварськи. Тобто зараз цю всю кромку зрізати, у нас є нова, новий корпус, нова кромка, тобто херню страдати не треба. Герметик у нас каучуковий, а не бутіл. Тобто нагрів, нагрів тут не поможе. Так, зразу е, зараз розкроїв, скажімо так. Пощищав все, що стосується старого герметика. Е, зараз хочу перше попаяю цю тріщини всі, де треба підклеїти, треба попаяю. За рахунок того, що у нас тут розлам, бачите, у нас це все мотиляється. Полікарбонат він клеїться, в принципі, дихлоретаном, можна його попробувати попроклеювати дихлоретаном. І ті, скажімо, ті, що, ну, ті участки, де видимі, щоб сюди пайка не заходити, а та решта можна попробувати попропаювати ще. Так, дифузорчик у нас ціленький, зараз від порохів його файно повтираємо, попиліс, попиліс, ну, поздуває, скажімо так. Всю цю начинку ми перекидаємо в новий корпус. Теж попродуваємо лінзу, щоб ніяких там не було смітин. І це збирати все будемо на бутиловому шнурі. Е, бачите, оптика, оригінальний Мопар, бачите, пише. Тобто це не Хела, походу. Мопар ще свою оптику робить, да? Automotive Light. Ну, хрен його знає. Automotive Light Jeep K L.
Ну, на склі, окрім Мопар, більше жодних немає написів. Так, бутиловий шнурочок. Ось такий я використовую бутиловий шнур. Headlight cord. Все, всередині. Коротше, проклеїв я дихлоретаном, паралельно ще пропаяв. Ось такий ось шовчик. Є місця, от тут де більше нагрівалося, тому що там є дуже аж по три тріщини. Е, я чесно не знаю, окуляр не закриває оце діло. От я прикладаю окуляр, як бачите, не закриває. Хіба отут во бампер прилягає і перекриє. Це вже маляр скаже, він буде збирати машину. Ну, от такий во котик тут во ще відніється. Може і перекриє. Е, герметичність стопудово буде. Зараз нагріваємо корпус і сажаємо герметоз. Так, фара зібрана. Виглядає наступним чином. Все назад маску причепив. Маска типу така з резинкою. Е, ну і на неї бампер засідає. Навіть наклеєчку переклеїв, щоб все нічого не відрізнялося від заводу. Так виглядає у нас фара ззаду. Регулювання, регулювання. Е, ну, була така заглушка, я назад її поставив. Все, єдине, що от коректор електронний десь у них привезла мені без нього. Все, фару віддаємо. От така от перепаковочка. Не знаю, сміття їм потрібно, не потрібно, захочуть, віддам ще їм сміття. <laughs> Все. Е, запчастинки на течика ми його знову перекотили сюди. Е, будуть орієнтовно нашу суботу. Так що, ну, нагадую, по списку. Тобто у нас є список. І тоді зберемо. Якось так.